Вітаю вас на каналі естетично-медичного центру Laser Hall. Сьогодні у нас в гостях Леся, це мій пацієнт. Біля 3 місяців назад ми робили процедуру ботулінотерапії. Зараз поспілкуємось про все, про очікування, про результат, про страхи якісь і, в принципі, да, про якісь моменти, про які я як лікар вже не задумуюсь навіть.
Привіт, дякую, що запросили.
<laughs> Доброго дня. Перше запитання буде таке. Чи були якісь упередження перед процедурою? Може, вас там хтось відмовляв? Чи були якісь страхи?
Так, звісно, чимало. Не один рік, напевно, пішов, щоб я наважилася, не знаю чому. Більше за все, в мене був такий страх, що в мене може змінитися обличчя, і мені це не сподобається, і я вже не зможу відкатити цей процес назад. Але я вам хочу сказати так, що час іде, зморшки, ну, вони є, і тому так, дійсно хочеться щось з ними робити. Ось, і от основний страх це був те, що може змінитися обличчя, і ще один страх, він був такий, що, ну, ніби обличчя стане як маска, буде не таке емоційне, не таке рухливі м'язи, ось, і що, ну, мені буде це не подобатися.
Угу. Угу. Але з віком трохи страхи ці.
Ну, так, вони на другий план відходять, тому що, ну, дійсно хочеться бути молодою, гарною там і так далі.
Да, це точно, це точно. Тут скажу, що це страх майже всіх моїх пацієнтів. Насправді, колись це було, да, і мій страх, як тільки я починала цей шлях в косметології. Але насправді, да, як ви вже зрозуміли, що можна працювати так, щоб брови потім рухались, да, щоб ми могли дивуватися. От зараз у мене ефект такий якраз повний блок, да, тобто самий виражений, але все одно я можу, та, і рухати бровами, і, ну, не скажу, наче, що в мене є маска, тому тут залежить більше від спеціаліста, який проводить цю процедуру.
Ну так, у вас згодно обличчя живе, сподіваюся, що в мене теж.
<laughs> Да, теж. Розкажіть ще, будь ласка, чи були якісь очікування реальність? Тобто, да, що ви думали, це буде по-іншому?
Мені чомусь здавалося, що це має бути більш болісно під час процедури, але ні.
Угу, клас.
Ну, тобто, наприклад, так можна сказати, щоб бути там відвертою до кінця, з правого боку не було болісно, з лівого було трішки, ось біля очей ось ця зона, і носик також. Лоб майже я не відчувала. Ось цю зону над губою я не робила, тому не знаю.
Угу. Це майже завжди. І ботулінотерапія, і навіть мезотерапія, біоревіталізація. Завжди ліва сторона трохи чутливіша, майже у всіх. Дуже мало пацієнтів, які не відмічають.
А чому саме ліва?
Ну, хтось каже, що тому що там серце з лівої сторони. Я не знаю, чесно. Я колись перевіряла, думала, що я там, можливо, починаю з правої, поки там до лівої вже людина така на стресі, то воно, може, це впливає. Але насправді перевіряла і починала з правої і з лівої по-різному, в принципі. Нема такого, що прям 100%, але трохи послідовність відслідковується, скажімо так.
Довго думали, але розкажіть, будь ласка, як все-таки наважились, коли настав той день, той момент, коли ви така, так, все, я йду.
Насправді він настав до мене, як я зараз пам'ятаю, це було влітку, наприкінці минулого літа, до мене сестра в гості завітала додому. І вона каже: ось, дивись, зробила собі ботокс. А вона мого віку, ну там, може, на один там рік-півтора у нас різниця, вона молодша за мене, але в неї, ну, дуже рухливе м'язи обличчя. І в неї, ну, взагалі там інший тип старіння, тому вона, ну, в неї ці вікові зміни, вони почали трохи там раніше, ніж у мене їх почало, вже було помітно.
Угу.
І вона каже: ось я там зробила собі ботокс у лоб. Я дивлюся. І пам'ятаю, що в неї, ну, такі, ну, не прям глибокі зморшки, але вони були такі істотно помітні. Я дивлюся, їх нема. І я кажу, так, це що таке? Тому що я на той момент, вважала так, що ти зробив, і воно, ну, тобто твоє обличчя там м'язи стають менш рухливими, і це для того, аби ці зморшки, вони не ставали глибше.
Що за магія?
Але коли я побачила, що їх взагалі немає, я така кажу, мені теж треба.
Угу. Так, насправді це профілактика, але ця профілактика, вона працює ще й трошечки назад. Тобто, якщо у нас є вже заломи дермальні, якщо вони не дуже глибокі, їм не 25 років, то вони виправляються, насправді стають менш помітними. Ось у мене теж, у мене така фізіологія, анатомія, що у мене там в 18-20 років вже були три морщини такі, да, глибокі досить, які були навіть в спокої. Ну, а зараз, да, мені вже не 20, мені 28, але їх немає. І я їх починаю помічати, коли вже ефект трошечки проходить, так, але все одно вони не настільки глибокі. Тому я завжди кажу, що почекати трохи можна, але ну, все-таки не після 40 і тим паче не після 50. З віком пацієнтів взагалі вже буває так, що вони як ніби постійно підняті брови тримають, бо вже є птоз, да, і якщо розслабити їм чоло, то ну, буде негарно, да, ці брови <laughs> опустяться на своє місце, вони вже не зможуть їх тримати, тому таким пацієнтам вже відмовляємо.
Угу.
Ось чому краще все-таки своєчасно прийти і на випередження.
А є якийсь час, ну, вік, коли краще, там, у 28 або після 30? Чи це все індивідуально в залежності від обличчя?
Віку нема взагалі ніякого, комусь вже можна в 20, ось як мені, наприклад, а в когось в 40, ну, чесно, бувають у мене такі пацієнтки, де в 40 взагалі немає, там, ну, на лобі десь може гусячі лапки, там одна-дві морщинки, це генетика.
Угу.
Кому пощастило, той може <laughs> пізніше, кому ні, да, кому ні, тоді раніше.
То виграв у лотерею. Клас. Так ось, продовжу розповідь свою. І Тоді я наважилась, ну як, це я наважилась, я захотіла, але ж теж це не було так просто. А чоловік в мене такий каже: ні, там я проти. Я кажу: слухай, ну це моє тіло, моє діло, що хочу, то й роблю. І в нього були аналогічні страхи, як у мене. А що в мене зміниться обличчя, що воно буде нерухливим. І я потім кажу йому: слухай, а він старший за мене, йому 50 років, і він багато тренується у залі і робить собі гормональну терапію. Тобто він там здає аналізи, і тренер йому порадив, щоб він там трохи тестостерон собі підколював, бо в нього там нижня планка.
Угу.
Ну, його результати аналізів так, на межі.
На межі вже.
Ось, і я йому кажу: слухай, ну ти гормони собі підколюєш, ну тобі добре?
Хочеш бути молодим, да?
Так, хочеш там краще виглядати, набирати більше масу там і так далі. Молодишся, я теж хочу. Ну і тут вже, звісно, він тоді погодився, я така: ладно, давай, там спробуй.
Клас. Ну, насправді підтримка – це дуже важливо. У мене часто буває таке, що дівчата приходять, кажуть, ой, я хочу. Ну, найчастіше це з губами буває, тому що чоловіки не такі самі уважні, є дуже уважні, звісно, <laughs> різні є. Але зазвичай ефекту вони після ботулінотерапії навіть не дуже помічають. Ну, можуть помітити, що ти там краще виглядаєш, але можна їм так не сказати, якщо вони прям так радикально проти, ну це вже кожен сам вибирає. А ось з губами це завжди така проблема. У мене була дівчинка, яка ходила там до мене роки два, і кожен візит вона казала мені за ці губи: ой, я хочу, ой, я хочу, чоловік не дозволяє, не дозволяє. Якось він поїхав у відрядження тижні на 2-3 приблизно. Вона прийшла, каже, все, я хочу, давайте зробимо. Ми зробили, він приїхав і не помітив навіть. Ну, ми 0,5 там зовсім трошечки зволожили, <laughs> але він цього не помітив, вона йому розказала, він такий, а, ну якщо так, то ок, бо я думав, що це там одразу такі будуть губи. Тому часто все ж таки оце нерозуміння, да, і особливо ці асоціації з ботулінотерапією, з ботоксом, слово ботокс – це взагалі для багатьох якийсь прям страх, вони його бояться.
А правильно казати ботулінотерапія?
Це назва якби процедури, ботокс – це торгова марка, тобто це один з варіантів.
А як ксерокс і копірувальний апарат, я зрозуміла.
Типу того, да, у нас є там ботокс, у нас є нейронокс, у нас є діспорт, набота, але все це ботулотоксини типу А. Тобто по складу вони там ідентичні, є якісь відмінності, країна виробника, там ще щось, але в принципі препарат один і той самий, скажімо так.
Повертаючись до вашої історії із пацієнткою, у якої чоловік не помітив, мій чоловік помітив відразу.
Угу.
І я йому кажу, ну, питаю в нього, ну як тобі там?
Угу.
І він там, а перші 2 тижні ще немає результату. Ну, тобто він там, тобто він не такий помітний.
Потрохи він, да.
І він мені почав відразу там казати: Я тебе не впізнаю, в тебе і стала інша міміка. Я кажу, та воно ще не працює, зачекай. Та ні, я вже бачу зміни, та в тебе інші реакції, там обличчя, т-т-т. Я кажу, та ще не працює. Ну, те, що дійсно було помітно одразу, це те, що цей glow skin ефект, обличчя дійсно почало дуже блистіти і кожа така доглянута, ніби з глянцевого журналу, так.
Да. Да, це сяяння з'являється, я теж його дуже люблю, у мене воно як тільки зникає, я така сразу хочу назад його. Ось це, до речі, про залежність, коли кажуть, що це викликає залежність, один раз колиш і більше не зупинишся. Я завжди кажу, що це тільки тому, що наскільки класний результат, що ти бачиш себе і така, оп, <laughs> коли він вже відходить, я хочу знов. Ну, це єдина залежність така. Ну, але всі хочуть бачити себе гарними, доглянутими, тому нічого поганого не бачу.
Ну, звісно, так. Мені здається, що навіть там навіть якщо, ну, так станеться, що там немає можливості це зробити, там, ну, не знаю, там на острові ти <laughs> десь опинився, ну немає в тебе можливості там, або фінансово, або ще чогось.
Да.
Ну, у будь-якому разі, ти ж оцей час, який ти робив, в тебе ж нові зморшки не з'являються.
Так, ось це ми теж профілактика, бо цей час він такий заморозився, <laughs> і вже старіти ми починаємо, да, ну так, грубо сказано, але в плані зморшок уже з того часу.
І це вже круто, да.
Тобто можна зробити раз, більше не робити, можна робити 10 років, більше не робити. З приводу якихось змін там при довготривалому використанні, у мене є одна клієнтка, яка робить собі от ботокс вже більше 20 років. І чесно, ну, їй десь 56 років, в неї нема ні одної морщини на обличчі. І виглядає це, ну, дуже класно, дуже гарно. І взагалі ні одного якогось негативного нюансу нема. Нічого нікуди не поплило, не уплило, <laughs> не змінилось, обличчя класне, доглянуте, тому боятись цього не варто, це 100%.
Зрозуміло. А ще в мене таке питання до вас є.
Угу.
Ось розмовляла з подругою. Ну, наприклад, в мене результат, ну, десь 3 місяці.
Угу. Угу.
І потім вже, ну, я починаю бачити, як вже починають повертатися потрохи так морщини.
Відходи, да.
І ось я розмовляла з подругою, і вона каже, а я там роблю раз на півроку, і в мене там на півроку вистачає результату. Але наскільки я читала в інтернеті, що зараз там ці препарати, вони там стають більш сучасними, їх там якось там очищують і так далі.
Да.
А ось, ну, як таке може бути, що там у когось 3 місяці, у когось 6, тобто це залежить від генетики, від стану шкіри чи від цього препарату?
Дуже класне питання, саме актуальне таке. Насправді, Перше, що впливає, так, це ступінь очистки. Наприклад, раніше всі ботулотоксини, вони рік тримали 100%, всі до цього звикли. Але вони були менш очищеними. Там було багато білку, і за рахунок цього білку тримався ефект. Але були теж мінуси, тому що було таке звикання, скажімо так, препарат там згодом не так діяв, і це не так безпечно. Зараз виробники очищують вже максимально. І з роками цей термін зменшується. Там то рік, потім 8 місяців, 6 місяців, зараз вже 3-4. Тобто 3-4 – це норма. Є виключення, це якщо, наприклад, пацієнт займається спортом, приймає вітаміни, ходить там в лазні часто, в сауни, так, то в нього цей ефект буде скоріше минати за рахунок того, що пришвидшується там метаболізм. Да. І я, наприклад, теж такий щасливчик, то у мене 2 місяці, ну інколи 3, але все одно за рахунок того, що я постійно собі роблю цю процедуру раз на півроку 100%, а вже ми відвикаємо так, користуватися так часто.
Користуватися цими м'язами.
Я навіть по собі помічаю, що в мене вже вийшов ефект повністю, але так, щоб я підняла брови, щоб в мене там 5 морщин було, це супер-супер рідко, коли я підходжу до зеркала перевіряти.
Ну, треба дуже здивуватися.
Да. Тобто це вже якось звикання таке м'язеве, що ми ними не користуємось так часто.
Угу.
Тому це така профілактика, яка теж працює. У мене є дівчата, які навіть там раз на рік приходять, кажуть, ну от мені нормально. Да, є щасливчики, хто досі по 8 місяців ходить, але це, ну, там 5% можливо.
А ось таке ще питання. Якщо, наприклад, ну, от людина там багато років робить цю процедуру, заморожує собі м'язи, вони ж, ну, фактично не тренуються.
Угу.
Чи не буде потім там опускання, наприклад, їх або чогось такого, наслідків?
А наслідків не буде, тому що, по-перше, не повністю блокується м'яз, він все одно скорочується. По-друге, для цього нам і треба інтервали. Так? Тобто я кажу, щоб завжди міміка повністю відновилась. І тільки потім наступний раз робити. Тобто, якщо там кожні 3 місяці робити, ну це too much. Треба все-таки витримувати інтервали мінімум 4 місяці. А взагалі от я роблю там 2 рази на рік, тобто раз в півроку. І насправді от зараз теж є такий момент, що всі звикли до цього довготривалого ефекту. І зараз уже на ринку почали з'являтися, ну вони і раніше були, такі препарати, які, скажімо так, подпольні, <laughs> тобто препарати, які не сертифіковані, да, де не було ніяких досліджень, Зазвичай у них оце високе білкове навантаження, таке, як раніше було у препаратів сертифікованих, так, вони довго тримаються.
Не ліцензовані. Угу. І вони довго тримаються в обличчі. А які наслідки? І як ще взагалі дізнатися, ти прийшов і що тобі вколюють? Чи якісь можна там документи попросити на ці препарати?
Угу. Дуже гарне питання. А насправді, якщо такий термін, да, в дії препарату, то це вже питання, так, одразу, тому що очищений препарат він так довго тримати не буде.
То це вже red flag, да?
І це такий, знаєте, повезе, не повезе. Чому? Тому що ніколи ми точно не знаємо, скільки там одиниць, <laughs> да, наприклад.
Угу.
Був випадок не так давно, дуже такий нашумівший, коли жінка захворіла ботулізмом після ін'єкції. Але ну, це все ж таки.
Слухайте, ну ботулізм, ну, наскільки я знаю, там взагалі літом там постійно новини, що в Одесі там люди отруїлися цією там рибою на привозі.
Да, риби, консерви – це анаеробна бактерія, вона живе, розвивається там, де немає кисню. І насправді производна, да, цієї бактерії – це і є наш ботокс, тільки вже очищений і безпечний.
А, серйозно?
<laughs> Так, просто щоб захворіти від сертифікованого класного препарату, це треба його вколоти, там, я не знаю, 20 флаконів, тобто дуже величезне дозування, яке ніхто ніколи не зробить.
Угу.
А ось такими препаратами неякісними, несертифікованими, ну, все може бути. Може бути написано, що там 100 одиниць, а там їх 5 тисяч, наприклад, тому що це ніхто не контролює, не перевіряє. Ще теж дуже часто буває таке, що нормальні препарати після цих не працюють. Тобто через оце високе білкове навантаження треба рік, два, три <laughs> без, так, на відновлення.
Угу. На відновлення.
І насправді викликає ось цю, ну, по-простому скажемо, звикання. Так?
Угу.
Тобто, тому ці препарати небезпечні, так, ви, може, там десь зекономили рік-два, але, ну, насправді нічого гарного з цього не вийде. Це здоров'я. Завжди ми маємо перевіряти, що нам ін'єкують. Про документи ви запитали. Так, можна попросити сертифікати, лікар має показати. <clears throat> Тобто все, в принципі, перевіряється. Гарно ще перевіряти диплом у лікаря, <laughs> щоб він був справді лікарем, тому що теж багато таких випадків.
Ну так, згодна, важливо.
Розкажіть ще, може, якихось там ускладнень боялись, щось чули про це?
Ну, от не саме про ботокс. Я взагалі, от лише, скажімо так, я тільки недавно в этом бізнесі. <laughs> Ось, щойно почала, тому я не дуже там відрізняла, що таке ботокс, що таке філер, що таке там ніті і так далі.
Угу.
І так, ну там бачила якісь там у тіктоці страшні ролики, там, де якось там обличчя перекосили і так далі.
Картинки, да.
Але, ну, я так почитала в інтернеті, що після ботоксу такого не може бути, що він, ну, ніби там не мігрує, там не може там вилізти десь там за ухом і так далі.
Угу. А взагалі, я вважаю, це самим безпечним препаратом, в принципі, там з майже усіх ін'єкцій. Чому? Тому що немає ніяких наслідків, які б самі не проходили за 3-4 місяці. Тобто вкололи, навіть якщо є якісь там ускладнення.
Щось пішло не так, то організм сам це виведе.
Так. Плюс є способи, якими можна пришвидшити це все і доволі швидко прибрати.
Угу.
А скажу чесно, <clears throat> у мене ніколи не було ніяких ускладнень, ні у мене, ні у моїх пацієнтів, але коли я йду на якесь там навчання, наприклад, лікарі, які вже працюють там 20-30 плюс років, вони завжди кажуть, що ускладнень немає тільки у тих, хто не працює. І іноді всяке може траплятися, тому що анатомія, вона варіабельна, так, це то, чому навчають в медичному університеті, що в кожного м'язи вони трошки по-іншому десь знаходяться. Звісно, ми це все дивимось. Але перше ось тут важливе, так, щоб йти до фахівця саме, тому що людина, яка не зв'язана ніяк з медичною освітою, вона не знає анатомії, вона от їй показали ці точки, вона <laughs> всім ці точки однаково, так, тобто тут треба бачити, розуміти, як працює препарат, знати, як правильно кому підібрати дозування і розмітку обов'язково. Це вже убезпечує дуже сильно.
Угу.
Так, кваліфікація лікаря, плюс безпечний препарат, і так, можемо бути майже впевненими на 100%, що все буде класно. Буває таке, є такі ускладнення, коли там може брова трошки опуститися, чи верхня повіка не відкриватися, чи, наприклад, губа там, да.
Ах, жесть.
Ну, є ці картинки, всі ми їх бачили, але я ж кажу, що за 4 роки там, слава Богу, нічого такого не було. Дуже люблю цей препарат. Чесно, я можу пропустити будь-яку процедуру, <laughs> окрім ботулінотерапії, тому що це дійсно класна профілактика і класний результат.
Слушайте, ну ботокс круто, але він не вирішує всі проблемні питання на обличчі. Ось там, наприклад, там під очима там є такі маленькі зморшки, які, ну, не можна туди колоти.
Звісно. Можна.
Можна колоти під очі, ось прямо оцю.
Нижню повіку можна колоти, так, в техніці мезоботокс можна.
Так? Вау.
Єдине, що, до речі, ні, саме така безболісна зона.
Боляче? Ні.
Єдине, що результат, він такий теж місяць, два, три, в кого як. Це, як я кажу, треба зробити один раз і перевірити. Я собі роблю завжди класний ефект, але не тільки, так?
Угу.
Тобто, якщо є вже якісь морщинки-заломчики, це перш за все робота з якістю шкіри. Тобто там у нас під очима тонка шкіра, треба її зволожити. Да, уплотніть. <laughs> Це препарати у нас мезотерапії, це там полінуклеотиди, гіалуронова кислота, тобто різні можуть бути, але це робота з якістю шкіри насамперед. Якість шкіри – це взагалі моя улюблена тема, <clears throat> тому що ми можемо піти зробити там філери, відновити якісь об'єми. Ми можемо піти до хірурга підтяжку зробити, якусь там багато чого, але насправді якість шкіри від цього не зміниться.
Угу.
І якщо шкіра поганої якості, так, то це ніяк не допоможе. Тому теж по можливості там років з 30 біоревіталізація має бути з нами плюс-мінус постійно.
А якщо брати не ін'єкційні процедури, наприклад, а апаратні, чи є якісь обмеження після того, як зробив ботокс?
Угу.
Там РФ, наприклад, чи можна його робити на лобі або ось тут?
Ну, взагалі краще зробити так, щоб зробити там якісь апаратні процедури, а потім уколоти ботокс.
Угу.
Згідно РФ, ну, я не скажу, що прямо одразу там весь ботокс пропаде, але краще все-таки зробити апаратну, потім зробити ботулінотерапію.
Ну, тобто не бажано після уколів.
І так, є різні, не просто може зменшитись ефект, тобто швидше піти.
Угу.
Там є все одно травматизація, там, де є травматизація, там є збільшення відновлення, тобто скоріше працюють ці клітинки на загоєння, так, тому може пришвидшити ось цей, скажімо, зменшити результат. Тому бажано всі апаратні, особливо які гріють, прогрівають, да, мікротоки обов'язково, особливо теж після зробити.
Угу. Мікротоки також.
Ось у вас уже пройшов ефект, чи там проходив, ви собі відходили.
Угу. Потім зробити курс
Да, відходили, укололи ботулінотерапію і ні за що не переживаєте.
і після того вже. І виходить таке комбо.
Да, це 100% отак. В принципі, майже з усіма процедурами поєднуються, можна зробити пілінг там і одразу вколоти, ну, ботулотоксин. Чистку, потім вколоти мезотерапію, біорі, <laughs> все що завгодно.
Угу.
Ну, тобто це різні шари, тому тут ми працюємо з м'язами. Тому все, що не доходить до м'язів, <laughs> все можемо робити. Розкажіть, будь ласка, чи якось ви обирали клініку, лікаря, чи важливо було це, чи більше, можливо, впливала там вартість на процедуру, як саме ви обрали нас?
Я так скажу, що я у Laser Hall вже достатньо давно. І, ну, тобто там вже не перший рік, напевно, років 6. Я робила різні процедури, і апаратні, і на масажі ходила, і епіляцію робила. І я була дуже задоволена. І, звісно, коли вже час настав спробувати щось нове, то в мене не було питання, куди мені йти. Тобто я зразу запитала, чи можна зробити, там скільки коштує і так далі, яка підготовка.
Угу, клас.
Власне, тоді ми з вами познайомилися, ви розповіли, що як це буде відбуватися, що можна, що не можна.
Так.
Ну, і ось ми тоді зробили. І, ну, так, але, ну, дійсно для мене було дуже важливо, щоб людина була з медичною освітою. І щоб цей препарат був не якийсь там, ну, ви зрозуміли, нелегальний, не зрозуміло, з чого зроблений, що потім третє око відкриється на лобі.
Угу.
Це дуже правильний підхід, тому що насправді кваліфікація, вона дуже-дуже-дуже важлива і важлива і з естетичної точки зору, щоб там не було ускладнень, так, і в принципі лікар, він сприймає вас, да, як цілісний організм, а не тільки як, да, зона для ботоксу. Ось тому завжди перевіряйте по можливості, так, запитуйте. Зараз в Дії є у всіх дипломи, дуже-дуже зручно. Ось, і, ну, так, довіра до клініки теж дуже важлива, тому що ви йшли в це місце, ви вже знали, так, що тут не буде майстер манікюра робити ботокс паралельно.
Так, ну я знаю, що тут лише з медичною освітою працюєте.
<laughs> Так, це дуже правильно. І препарат дійсно треба підбирати так теж тщательно, забула слово, ретельно, <laughs> дякую.
Ретельно.
Чому? Тому що естетика естетикою, а перш за все це здоров'я, щоб не було ніякого негативного впливу на здоров'я, і ми це робили та тільки з користю, і не переживали ні за що. Дякую вам, дуже було цікаво почути вашу думку, тому що в мене вже така профдеформація <laughs> трошки відбувається, я вже й не думаю за це все. Ну, є якась там базова консультація, але дуже цікаво почути про ці страхи, якісь упередження, моменти під час процедури, після. Тому дякую, було дуже цікаво поспілкуватися.
Дякую, що запросили.
Так.